Ну що ж, привіт всім любителям нічного життя, любителям офігенного відпочинку, любителям клубної музики. Це програма «Вночі ТБ». Сьогодні знаходимося в смт Тересва, в нічному клубі Сіті. Кажуть, що тут сьогодні буде дуже класно. Подивимось, поїхали.
Кращі діджеї країни. Найкращі нічні клуби. Все для любителів нічного життя. У програмі «Вночі ТБ».
Ну і зараз я спробую пройти фейс і дрес-контроль у нічному клубі Сіті. Подивимося, що тут є.
Добре. Добре. Наркотики, оружие.
Друзі, ви не повірте, мене обшукують, йопересет. Друзі, ось таку наклейку мені вже подарували, і зараз я можу спокійно заходити в клуб і двіжувати. Отож, поїхали, подивимо, що відбувається в нічному клубі Сіті. Взагалі всі танцюють, це дуже офігенно. Зважаючи на те, що зараз тільки 11 година ранку. Фу, 11 година вечору. Давайте запитаємо, щось пройдемо. Друже, що найчастіше?
Алкоголь.
Алкоголь. А який саме алкоголь тут більше зійде?
Віскі.
Віскі бухають, так? А водка?
Не, віскі.
Тільки віскі. Друзі, ми нормально прийшли. Віскі, ну, наверно, тут всі при бабках. Хлопці, як взагалі ваш настрій і як часто ходите в нічний клуб Сіті?
Ну, постоянно, можу сказати.
А чого постійно ходите в нічний клуб Сіті?
Бо то й нормально.
Тут нормально. Дивіться, хлопці, можете трьома словами охарактеризувати нічний клуб Сіті, чому саме ви ходите в нічний клуб Сіті?
Музика, зал шикарний, можна класно відпочити.
Зрозуміло, хлопці, на вашу думку, скільки порядна культурна дівчинка має випити алкоголю на дискотеці?
200 грам.
200 грам чого?
Коньяку.
<laughs> 200 грам коньяку. А на твою думку, скільки має випити дівчинка?
Ну, 300 грам абсенту.
Тобто, щоб була така, як вам треба.
500.
Хлопці, і останнє запитання. Розводили колись п'яну дівчинку на секс?
Було діло.
Дякую, хлопці, гарного вам вечора.
Друзі, як ви зрозуміли, я також відпочиваю. Опа! Гей! Реально двіжова музика, реально все подобається. Привітні люди, гарна атмосфера. Рекомендую всім зайти трошки сюди і погуляти. Знаєте, друзі, приємно то, що в нічному клубі Сіті є не тільки такі комфортні дивани, на яких можна гарно посидіти, поцілуватися із гарною дівчиною. Власники нічного клубу попіклувалися навіть про те, що якщо вам щось не подобається, музика чи діджей, можна просто переключити діджея.
Белые розы, белые розы, беззащитны шипы. Что с ними?
Столько рюмка водки на столе, ветер плачет за.
Що хлопці на Пасху мають робити з яйцями?
Якщо про курячі, то красти, звичайно.
Що має хлопець робити з яйцями на Пасху? Ну знаєш що, їх треба носити фігінам, то да, сюди туди, може свої украсити.
Так, я рекомендую Сіті.
Це не робота, це свято, ребята.